Вони слідкують за митницею і виявляють контрабанду на кордоні із центру Києва. Майже 600 камер спостереження в 70 перепускних пунктах, цілодобове спостереження і аналіз. Міністерство зборів і доходів сьогодні продемонструвало свій комп'ютерний мозок – моніторинговий центр. Ось у цих кімнатах найліпші фахівці міністерства пильнують митниць, зчитують спеціальним сканером номери авт, що перетинають кордон. Також спостерігають за центром обслуговування платників в обласних центрах. І все, мовляв, аби зменшити рівень тіньової економіки і ухиляння від сплати податків. Зокрема, нещодавно працівники центру за допомогою камер і аналізу виявили велику партію контрабандних цигарок, які намагалися перевезти до Польщі в соснових брусах.
Крім того, ми контролюємо транзитні вантажі, і це надає змогу автомобілю десь загубитись, так, на території України. І однозначний плюс – це скануючі установки. Якщо митний брокер або суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності знає, що вантаж потрапив на сканування, у нас значно збільшується рівень добровільного додекларування.